11 листопада в Охтирці близько 19 години в парку біля Центру культури та дозвілля «Кнєжа» вандали пошкодили садово-паркову скульптуру динозавра та пісочницю. Юрій Конвісар, який працює прибиральником території у комунальному підприємстві «Благоустрій», розповідає, першим побачив пошкоджені елементи паркового декору. Бетонного динозавра відірвали від постаменту та перевернули.
Як кажуть, культурно нема слов для виразів, да? Тільки одні, самі знаєте. Працюю з 2022 року, з липня місяця. Скульптури інколи шкодять і паркові меблі, інколи відривають дошки на наших лавках. Таких масштабних не було. По дрібничкам інколи то було, як я казав, відламують доски на лавках. Минулої зими була лавка, яка стояла напроти княжі, була знесена і по льоду перетягнута на інший берег.
Працівники поліції за 2 дні встановили особу чотирьох порушників, говорить інспекторка сектору превенції Охтирського відділу поліції Дар'я Ткаченко. Ними виявились містяни 13, 14, 15 та 16 років.
Завдяки камерам відеоспостереження, які знаходились у нас в парку, і нам дуже допомогли для розшуку даних дітей. Є випадки, і коли це роблять і діти, є випадки, коли це роблять і дорослі. Тому більше відповідальності, мені здається, коли це роблять діти, бо це як виховання батьків.
Пан Юрій розповідає, раніше працював у школі, викладав історію та навчав дітей.
Діти бувають різні, звичайно. Ну а перевиховування і виховання – це взагалі справа складна. Намагання виділитися або, як кажуть, на слабо, чи вийде перевернути, чи не вийде. Ну і самоутвердитися, і така думка, що нам за це нічого не буде, ніхто не бачить.
В онлайн режимі і з записом того, що відбувається.
Охтирський міський голова Павло Кузьменко говорить, до міської ради звернулись рідні хлопців, яких розшукала поліція.
Воно зберігається декілька днів, інколи декілька. Прийшов дядько цих хлопців, сказав, що ми все відновимо, все зробимо так, як було, а то навіть краще. На що я акцентував, кажу, ви, будь ласка, зробіть, і не буде ніяких там кримінальних, не буде. Ми все відновимо, ми проведемо профілактичні бесіди зі своїми дітьми. Також наші всі органи будуть задіяні, і з цими дітками будуть працювати психологи, будуть працювати вихователі, будуть працювати викладачі.
За словами Дар'ї Ткаченко, 16-річному юнаку інкримінують статтю «Дрібне хуліганство» Кодексу України про адмінпорушення, яка передбачає штраф до 119 гривень або громадські роботи, або адміністративний арешт на строк до 15 діб. На батьків трьох інших хлопців склали протоколи за статтею «Невиконання батьками або особами, що їх замінюють, обов'язків щодо виховання дітей». Санкція статті передбачає попередження або штраф до 5100 гривень. Протоколи нині передані до суду. Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.